Доброго дня, друзі! З вами сьогодні я, Тетяна Шестак, ваш психолог і психотерапевт. Хочу поговорити про те, для чого ми розбираємо в терапії дитячі травми. Для того, щоб звинуватити своїх батьків, багато хто розбирає дитячі травми, докапується до самого болючого. І в результаті е, здається, що йдеться до того, що батьки у всьому винні, в моїх всіх негараздах в нашому вже дорослому житті, і все, і на цьому ми застрягаємо. Але головне не звинуватити батьків, а зрозуміти, що та реакція, яка була на травми в дитинстві, на якісь події, які відбувалися в дитинстві, ми реагували як на травми. Може, вони й були руйнівні для нас, це, може, були нарікання батьків, якась не, е, така недобра поведінка е, в напрямку дитини. Але головне зрозуміти, що терапією, ціллю терапії є не звинувачення батьків, а переформування і зміна відношення до цієї травми, щоб не тягнути її в доросле життя. Бо ми в дорослому житті також реагуємо на будь-які травми, як ми на це реагували в дитинстві. Ми виросли, а реакція залишилась така сама. Розумієте, так? Тому наша доросла позиція має бути вже іншою, і тоді ми можемо розвиватися. Бо бувають такі випадки, що ми попадаємо в ситуацію і провалюємось якби в дитячу позицію, реагуємо так же, як реагували в дитинстві. А коли пропрацьовуєш з клієнтом таку травму, то виявляється, що це не так страшно, вини жодної немає, сорому немає, і це лише навіяне кимсь, соціумом, або начальником, або сусідкою, або будь-ким. Коли ми переформатуємо, переробляємо відношення до ситуації, то ми самі вирішуємо, що нам робити, як нам робити, з ким нам спілкуватися, а з ким не спілкуватися, чиї прохання виконувати, а чиї не виконувати, без жодного почуття провини. І питання, чому ти не хочеш, коли нас просять, що зробити, а ми відповідаємо, ти знаєш, я не хочу, або я сьогодні не можу, або я маю інші плани. Чого це? Воно не потребує пояснення. Це доросла позиція. Для того, Ми в дорослому житті вирішуємо самі, що нам робити, коли і як, і несемо за це власну відповідальність. Я бу- рада бути вам корисною. З вами я, Тетяна Шестак, ваш психолог і психотерапевт. Запрошую до роботи.